Пам'ятання є невід'ємною частиною людського життя, дає зрозуміти людині, хто вона є та яке її місце у цьому світі. Пам'ять допомагає нам уникати повторення помилок, будувати краще майбутнє та, зрештою, сприяє формуванню нашої ідентичності.
Про історичну пам'ять, спогади та роботу з минулим крізь призму мистецтва говоритимуть хмельничани та гості міста під час сьомого літературно-перекладацького фестивалю «Translatorium». Він стартував сьогодні у приміщенні монотеатру «Кут».
Ми будемо говорити про пам'ять в літературі, про історичну пам'ять, про те, як власне тексти і переклади дозволяють нам цю пам'ять проносити крізь час і фіксувати певні важливі досвіди, так і воєнний досвід, і певні якісь історичні віхи. Ми вже пережили, очевидно, перший такий шок повномасштабної війни, і зараз ми намагаємося все ж таки думати, що нам з цим робити далі, будувати якось майбутнє, як нам не втратити власне ту пам'ять, яку дуже довгий час стирала, намагалася стерти країна-терорист.
Протягом 3 днів у рамках фестивалю відбудеться близько 20 подій. Це лекції, читання, книжкові презентації, мистецькі заходи.
Цього року у нас є іноземні гості, що дуже приємно. До нас приїхав поет і перекладач з Литви Рімас Ужгіріс, до нас приїжджають гості з Польщі також. Також сьогодні відкриваємо виставку, яка досліджує мову і вплив війни на мову.
Окрім того, що є якісь очевидні виклики, з якими стикаються всі, є професійні речі, з якими стикаються перекладачі, перекладачки на рівні там особливостей лексики, які важливо враховувати, аби не ретравматизувати, на рівні прав перекладацьких в контексті там оплати праці, взаємодії з видавництвами.
Вже вдруге фестиваль відбувається в умовах повномасштабної російсько-української війни. Організатори прагнуть підтримати українських захисників, а тому збирають літературу для військових, які лікуються у шпиталі.
Уже підбірка вимальовується дуже гарна, тому що частина книжок є надзвичайно цікавими. Книжки, які вийшли впродовж цього року, і це видання неймовірної якості і переклад просто чудовий.
Крім того, організатори фестивалю оголосили збір на детектори дронів і акумулятори до рацій для 19-го окремого стрілецького батальйону. Задонатити можна за QR-кодами, які будуть розміщені на заходах фестивалю. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.